Питна вода у селі Раціборівка Волочиського району на вагу золота. Є тут всього-навсього дві криниці і те по різні боки населеного пункту. Торік, розповідають місцеві жителі, вода там взагалі щезла. Тоді стареньким стало зовсім кепсько.
На селі лишилося дві керниці. Одна керниця в одному кінці, друга керниця в другому кінці. І так, що старі люди не могли де взяти води, одні других виручали, підносили одні другим.
Хто міг, долав по кілька кілометрів, аби вже в сусідніх селах дістати цілющої. Допомагав і місцевий інвестор, група компаній «Вітагро», який повсякчас підвозив воду у Раціборівку. Нині тут без перебільшень справжнє свято. У населеному пункті провели водогін.
Людям життя. А зараз тяжкий період, води в керницях немає. От, керниця є під боком, а висохла, все, земля потріскала.
А як вода?
Нічого хороше, да, п'ємо, всі люди п'ють. І, і в сирому виді, і варять в нього, все время.
На облаштування водогону у Раціборівці пішло близько трьохсот тисяч гривень. Бюджетних коштів, як завжди, не вистачало. Більшу половину суми надав місцевий інвестор.
сто шістдесят тисяч – це аграрна компанія, сто тисяч районний бюджет і сорок п'ять тисяч сільської ради бюджет. вісімдесят чоловік проживає, але будемо казати реально, що було їх без води залишити, чи що? Ви бачите ситуація, це навкруги, нам до Соломної п'ять кілометрів не будуть, щоб відрами носити сюди воду. Так само її навкруги її немає, просто вона відсутня.
У «Вітагро» кажуть, відроджувати села – їх основне завдання. У соціальній угоді, яку укладають в кожному населеному пункті, де працює група компаній, йдеться про підтримку освіти, медицини, культури та інфраструктури.
Сьогодні важливо є не тільки як соціальна угода, там використання якихось планів, виконання якихось планів групою компанії «Вітагро». Це в першу чергу по-людськи. Групою компанії «Вітагро» буде робитися максимально все по всіх селах, незалежно чи це маленьке чи велике. І ми включили в програму для себе і поставили як за мету і завдання це запуски і запуски нових водогонів по решта сіл.
На черзі будівництво водогонів і в інших селах, де працює «Вітагро». Відсутність води у криницях стало насправді великою проблемою, і група компаній готова долучатися до її вирішення.